Всім привіт. Так, що, блін, я не знаю, це якесь нашествие. Вчора побризгав персики от тлі. От тлі, коротше, бризгав вже третій раз я їх бризгаю. Вже купив отраву, е, паукар, а так, знайти, поставив. І вчора забризкав. Поїхав на соняшник, на соняшнику тля. Сьогодні поїхали трактором, закропили. От тлі, от злакових бур'янів. Походив по часнику, зараз покажу поближе, блін. Коротше, появився клещ. Де ти, падла? А, бляха, розтоптав його. А, є. Коротше, на часнику є клещ. Так що дивіться на своїх полях, в кого клещ, потрібно бризкати. Тому що прийшов, там бур'ян проривав, коротше. І дивлюсь, значить, в жовті так. Туди присідаю по штук п'ять-шість, коротше, на одній рослині оцього кліща. Може, я не знаю, клещ це не клещ. Ну, так по виду, як клещ похоже. Ну, я його покажу, коротше. Купив отраву, поїхав. Іменно от кліща. Зараз е, ще туди добавлю паукар, теж е, от жуків. Ну, друга діюча речовина. Тут двохкомпонентний і то. Коротше, гахну так, щоб у них глаза повилазили. Тому що це вже не діло, воно вже мене чуть-чуть отут вже сидить з цими обработками. Гроші втюхуєш, а результата ноль, блін. Так раніше такого не було. А це починається. То не одне, то друге. Там побризкав, там що то почало жрати, там побризгаєш, там що то жре. Ну, коротше, блін. Це що то з чим-то. Так, а де акумулятор? Блін, ще акумулятор треба було поставити на зарядку, я його не поставив. Так, плюс-мінус. Плюс. Есть. Мінус, мінус. Так, вчора ще побігав е, ручним оприскувачем. Наверно, літрів двісті я поки вибризгав, в мене спина так боліла. Та це хорошо, хоч цей ще є. Та зараз часник заїдемо, я його заправлю. Тут раз, два ділов там, в принципі, нема що там робити. Роботи тьма, коротше. Ще мене там е, підігнали мені отраву, Євролайтінг. Вже, звісно, розведений, все. Хочу забризати е, часник зараз від жуків, потім залити євролайтінг і хочу, де бур'яни є, вокруг сада. Оце все діло теж хочу закропити його. Там шістдесят, ні, вісімдесят літрів. Да, вісімдесят літрів отрави. Якраз мені хватить вокруг сада. Крило опустю, щоб вітра нема. Та ще й вітра такі дують. Це вчора не хотів бризкати, думав вітер. Сьогодні. Сьогодні з утра, вчора набрали води. Все. Сьогодні з утра приїхав, щоб бризкати соняшник. Вітрюган дує, як скажений он зараз, капець. Не знаю, мікрофон там може задувати. Так, ну що, покажу зараз вам за цю тлю. Ось, мав показати, де ця падль. Так. Блять, ще сфокусировать його надо. Ой.
Бачите, да? Які? І два штуки їх он сидять уже. І отаких по часнику тьма. Будемо їх зараз витравлювати. Треба вже стрілку ламати. А я тут буду займатися зараз оцією ерундою. Так, все, погнали. Показав. Так, ну що тут набирається? Так, додаємо цього трошки. Так, у нас на п'ятдесят літрів. Сюда. Є. І книжка пише тут у нас що? Так. Е, шість грам на вісім літрів води. Короче, десять грам. десять грам на відро. Мені надо сюди, получается, п'ятдесят кубиків. Ой, п'ятдесят грам. У нас на двадцять тут, да? двадцять. Стаканчик на двадцять. Блин. Так. Ого. Яке воно густе, блін. Раз. Два. І трошки. Так. Це є. Так, треба тепер щось перемішати чим-то. Я тут мішав. Трубка була, блін, бо палкою не можна мішати, бо що то як попаде, заб'є мені опять. Я її не бачу. Так, ну, на цей бачок десять грам, п'ятдесят грам от, от кліща і плюс ще отой паукар добавився грам, наверное, двадцять, блін. Якраз нормальок буде. Даже який грам двадцять добавив, стаканчик більше тут. Грам сорок, наверное. Щоб наверняка. Так, надо сходити ще забрати маску, а то ця отрава вонюча, надо респіратор надівати. Так, ну що, заправляємося, там далі вже покажу.
В полі трактор гуркоче зрання, сонце сходить над землею рідною. Тут і праця, і сільське життя, тут весна приходить справжньою. Саме тут пролітає молодість, у пилюці на полі в тракторі, між рядками, де сходи сходяться в кожнім дні, у пісні в моторі. Тут посівна, наче перший крок, а за нею все життя попереду. І хоч важко, та за тебе зла, і земля дає надію й перемогу. Саме тут пролітає молодість, у долонях, що чорні від праці, тут не треба багато вигоди, є любов і земля в заповіті.
Ой, блін, це труба. Так, ну що, там ми вже забризкали. Хтось мені там в коментарях написав, що автопоїзд, що я е, культиватор був, чіплений за адаптер. Що таким автопоїздом треба мати талант. Управлять, коротше. Та то, що не автопоїзд, ось автопоїзд. А ну. Раз, два, три, чотири. П'ять метрів е, длина. Да, можна було зробити би його навісним, а не прицепним. Ну, я захотів так, тому що тут є акумулятор, це все вес і не хотів, щоб воно там болталось на той навіски, собі відчепив, погнав далі. Так, тепер заливаємо це як його? Євролайтінг цей розведений. Це заїдемо вокруг сада, зараз зашуруємо. Побачимо, спали чи ні. Так що так, роботи куча, блін. Надо вже на цій масці вже поміняти касети. Якби ще запаха не чувствуєш, но все одно вже це в мене второй рік уже. Надо вже куплять, думати.
Так що якось так. Побачимо, що це. Уб'є воно цього кліща чи ні. Бур'ян я то побризгав вже давно, він підсихає. Побачимо. Думаю, що уб'є, куди він дінеться. Капець воно вонюче. Це я бризкав від жуків, ну я в принципі в масці, то не так воняло. А це іменно от, от бур'янів, а вонь така стоїть, що капець. Що вони там додають сюди? Так, ну що, в принципі, вже показувати не буду, що тут все те саме. Заправились, погнали далі. Все, всім удачі, до нових відео. Будемо далі працювати.